Раді вітати вас в етері телеканалу "Дім" в такий урочистий день.
Ранок вдома, і ми, Ірина Хоменко і Денис Мінін, зустрінемо його разом з вами. Наш маестро Руслан Шукюров і незмінний кулінарний експерт Чаба Бакош допомагатимуть створювати настрій.
Сьогодні згадаємо, як Україна здобула свою незалежність у 91-му році.
І як виборює її сьогодні, як відбувається людяний рекрутинг у Вовки да Вінчі і чому вчить дітей ветеран, який втратив ногу.
З матеріалів наших журналістів дізнаємося про арт-мерч полку Азов і каву від військових і для військових.
Зазирнемо у творчу майстерню, де створюють ляльки-мотанки.
І зустрінемо багато цікавих гостей у студії.
На те воно і свято, щоб в гості ходити, тож вперед!
Сьогодні особливий день – День Незалежності України. За роки повномасштабної війни ми почали по-новому ставитися до цього свята.
Ми не тільки святкуємо і мріємо про майбутнє, ми говоримо і про нашу боротьбу, яка триває. Нашу вдячність кожному захиснику і кожній захисниці неможливо виразити словами. Низький уклін тим, хто боронить рідну землю та її незалежність.
А тепер давайте згадаємо, як це було. Рубрика «День в історії» стане машиною часу. Отже, переносимося у 24 серпня 1991 року.
Прекрасна країна відважних і незламних людей. Такою знають нашу державу у світі. Сьогодні Україна святкує 33-ю річницю проголошення незалежності. 24 серпня 1991 року на позачерговій сесії Верховної Ради УРСР був ухвалений акт проголошення незалежності України. За проголосували 346 депутатів. Документ декларував створення самостійної української держави. Текст акта був дуже важливим і дуже коротким, лише 93 слова, набрані на друкарській машинці. Чернетку історичного документа у звичайному шкільному зошиті написали 23 серпня 1991-го дипломат Леонтій Сандуляк та дисидент Левко Лук'яненко. Після завершення позачергового засідання 24 серпня біля трибуни депутати заспівали гімн українських січових стрільців. До парламентської зали урочисто внесли синьо-жовтий прапор. Пізніше саме його підняли над куполом парламенту. Історичне рішення щиро вітали громадяни по всій країні і за кордоном. Незалежність України визнали Польща, Канада, Угорщина, Литва, Латвія, Болгарія, Естонія, Чехословаччина, Швеція, Ізраїль, Швейцарія і Сполучені Штати Америки. 90 держав світу, зокрема всі країни НАТО та ЄС.
2014 року Росія окупувала Крим і розпочала війну на Донбасі. А 24 лютого 2022-го російська армія здійснила широкомасштабне вторгнення на територію нашої держави. Ми ведемо справедливу війну за відновлення своєї територіальної цілісності, збереження суверенітету і незалежності України.